Усім привіт! Давайте зовсім коротко про 11 тиждень, тому що, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, що було вже минулого тижня, але створю ось тут десь посилання на минулий тиждень, на коротеньке відео, там, де я розповідав, що було кожного дня. А зараз поїхали по цифрам. Минулого тижня відробив 71 годину, це за очікуванням замовлень та усім цим. Проїхав за минулий тиждень сумарно 2079 кілометрів. По замовленням проїхав 1667 кілометрів. Середня вартість одного кілометра по замовленням становить 16 гривень 58 копійок. Середня вартість одного замовлення становить 363 гривні. Ну, дуже непоганий такий результат по середній вартості замовлення. По витратам за минулий тиждень нічого не змінилося, як завжди, заправка, мийка та оренда. На заправку пішло 4263 гривні, на мийку 400 гривень, на оренду машини пішло 4300 та перепробіг 79 кілометрів 158 гривень. Сумарні витрати за минулий тиждень становлять 9121 гривню. Ну, трохи менше, ніж звичайно, тому що на заправку якось пішло трохи менше. А так, в цілому, як завжди. За 11 тиждень заробив сумарно 27 642 гривні. Комісія уклона становить 5826 гривень. Без комісії 21 816 гривень. Такий середній результат по тижням усім, які були за увесь цей період, поки знімаю відео та викладаю свої якось звіти або там результати, хто як назве, тому от якось так. Якщо відмінусуємо від зароблених витрати, то виходить, що за 11 тиждень заробив чистими 12 695 гривень. Це без урахування там чайових, які залишають готівкою, тому що я, як вже колись казав, що я їх показати не можу, тому я їх і не враховую, тому що це буде нечесно.
Можу будь-що придумати та сказати, о, там 50 тисяч мені залишили чайових готівкою. Але ні, рахуємо те, що є, та те, що можна побачити в статистиці уклона. Тому от якось так, 11 тиждень, ну, дуже так непогано пройшов. В цілому середня каса, середній чистий дохід за тиждень. Тому будемо працювати. Усім дякую, хто подивився.